Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке складне горе, як зараз це в Д С М п'ять і М К Б одинадцять тривалий розлад скорботи. Занадто часто ми чуємо, що людина переживає більш ускладнений варіант втрати, скорботи, що це горе, яке потребує лікування. Зверніть, будь ласка, увагу. Перше, ми не завжди додаємо медикаментозне лікування. Лише двадцять відсотків скорботних переживають тривалий розлад скорботи. Тобто цей діагноз притаманний не всім. Давайте розбиратися, що ж таке тривалий розлад скорботи і коли потрібно звертатися за допомогою. Моє особисте враження, що людина, коли переживає втрату, вона одразу повинна звернутися до психолога і отримати психологічну підтримку. Це не є терапія, це підтримка під час переживання втрати, це підтримка соціальна, психологічна, і вона допомагає пройти перший рік після втрати. Я не кажу, що буде легше, але без патологічних проявів. Якщо ж ви не звернулися вчасно до психолога, або якщо ваша втрата дійсно складна і ви переживаєте, думаєте, що у вас тривалий розлад скорботи, давайте розбиратися по пунктам, що таке тривалий розлад і як ми з цим можемо впоратися. Отже, тривалий розлад скорботи. Якщо переживання втрати триває довго, це знов-таки досить неоднозначний термін, неоднозначне формулювання. Раніше було запропоновано через півроку діагностувати тривалий розлад скорботи. Зараз пропозиція все ж таки діагностувати через півтора року після втрати. Тобто, якщо півтора року, це нормально, нормальна тривалість горя. Знов-таки фахівці звертають увагу, що коли відбувається складне горе, яке по своїй природі складне, тобто ми знаємо, що є декілька характеристик складного горя. Це травматичне горе, коли ми бачимо понівечене тіло, це втрата близької людини в неприродній засіб, наприклад, самогубство, або втрата дитини. Вона не може пройти занадто швидко. Це горе не проходить зовсім. Може бути різна інтенсивність горя, але ми не можемо сказати, що люди можуть вилікуватися від горя. Залишається все ж таки скорбота у батьків на все життя. Отже, терміни – це неоднозначно. Наступне, якщо ми говоримо про інтенсивність проявів, вони повинні бути. Немає статики при переживанні горя, є завжди динаміка. І якщо статика, це вже е, може свідчити про те, що е, скорбота триває в патологічному руслі. Тобто, коли одна емоція, наприклад, емоція суму, вона важка, або емоція гніву і нічого іншого.
Це вже може свідчити про те, що людина не справляється, або почуття провини, або почуття самотності настільки сильні, що інші почуття, вони начебто фоном йдуть. Отже, якщо є інтенсивні прояви і прояви різні, це нормально. Наступне, є безсоння. Перші півроку, навіть до року, безсоння – це знов-таки нормальний прояв скорботи, це знов-таки нормальний прояв того, що ми вважаємо як складне горе. І це не означає, що одразу потрібно вживати антидепресанти. Розумієте, антидепресанти, вони впливають на інший участок головного мозку. При депресії, при горі ми в нашій голові задійснюються різні центри. І не завжди антидепресанти можуть бути покращенням. Але це не означає, що ви не повинні звертатися до лікарів і отримати медикаментозну підтримку, якщо ваше тіло не справляється. Взагалі є дев'ятнадцять факторів, які характеризують тривалий розлад скорботи. Це і фізичне почуття, це і думки, це і емоційний стан, і поведінкові прояви. Є різні моменти, і все це в комплексі може діагностувати тривалий розлад скорботи. Але на що я б хотіла звернути увагу? Емоції, як я вже сказала, інтенсивність – це не означає тривалість, щонайменше півтора року. Наступне – туга. Туга як когнитивний склад, коли думки завжди про е, померлу людину. Це нормально перші півроку. Ненормально, коли йде ідентифікація з померлим. Ну, е, начебто йде настільки тісний зв'язок з померлим, що втрачається власне я. Ну, наприклад, коли людина померла від хвороби, то скорботний може відчувати ті ж самі е, прояви, ті ж самі симптоми хвороби, що і померлий. Або е, йде поведінка, або йде, знаєте, начебто я хочу прожити його життя, я не живу своє власне життя, я живу його життя. І м, я колись спостерігала таку історію, такий клієнт у мене був, коли він став на місце померлої людини і намагався відповідати. Не можна досягнути якості і висоти померлої людини. Померла людина завжди буде ідеальною. Для того, щоб відповідати тій людині, яка пішла, треба також бути померлою. Врешті-решт, ця людина, цей хлопець загинув на фронті.
І мені дуже шкода, він намагався бути таким, як і той як чоловік, якого він намагався наслідувати. Отже, ідентифікація з померлим може бути занадто шкідливою. Є е, таке, такий прояв, як уникнення горя. Коли ми робимо вигляд, що е, у нас нічого не відбувається, що горя як такого немає, що е, або я подумаю про це потім, як відкладене горе. Я, у мене зараз немає ресурсу, я потім е, буду горювати, а зараз я повинна робити перше, друге, третє. І оце уникнення або відкладання горя, воно також впливає на тривалість скорботи, і це призводить до того, що ми занадто довго е, переживаємо втрату близької людини. І знаєте, всі ці фактори, вони можуть бути як ресурсними, так і такими, що нас призводять у глухий кут. Ну, наприклад, якщо я кажу, я подумаю про це завтра, це не означає, що я назавжди відклала горе. Я сьогодні справилася, зробила, а завтра дала собі п'ять хвилин поплакати. Я не відкладаю на десять років, я відкладаю на завтра, і завтра я даю собі. Якщо я кажу відкладене горе, зараз є більш е, важливі речі, це також, якщо я не відкладаю назавжди, а відкладаю на якийсь час і повертаюся до своїх емоцій, це також може бути ресурсним. Але е, не відкладайте на десятиріччя, не відкладайте зовсім горе, нікуди не зникне. Якщо ви його подавили, воно залишилось з вами, і в будь-який момент воно проявиться емоціями, думками, психологічним станом, фізичним станом, захворюванням. Нікуди воно не дінеться. Горе треба перепрожити, інакше воно буде мати наслідки. Отже, повертаючись до теми тривалий розлад скорботи, підвести е, такі основні висновки. Тривалий розлад скорботи діагностуємо через півроку, півтора року, вибачте, після втрати, півроку це занадто мало. Ми спостерігаємо не один фактор, а декілька факторів зміни в когнітивній сфері, в поведінковій сфері, в фізичному стані та в емоційному стані. І е, також смотримо, чи є горе відкладене, е, чи є уникнення горя, чи є ідентифікація з померлим. І якщо у нас співпадають декілька факторів, ми можемо казати, що це тривалий розлад скорботи. Якщо є лише один чи два патологічних прояви, то у нас є шанси пройти по світлій стороні місяця, як ми кажемо. Тобто ми можемо впоратися за допомогою психологічної підтримки, без психотерапії, без медикаментозного втручання. Отже, будь ласка, звертайтеся вчасно до психолога, допоможіть собі, отримуйте вчасно психологічну підтримку, і тоді у вас є шанс пройти без цього діагнозу довготривалий розлад скорботи. Дякую, зустрінемося на каналі. Підписуйтесь і отримуйте більше корисних порад.